Скільки рочків вашій дитині?
Марії дванадцять років. У вас вже займається з дві тисячі двадцять другого року. Два роки вже з вами.
Які ваші очікування від сьогоднішнього відкритого уроку?
Побачити, як дитина займається кожного дня, вона приходить задоволена. Побачить, від чого дитина моя получає задоволення.
Чому ви обрали саме нашу школу?
Дитина проявила зацікавленість. Одразу ще була маленька, хотіла робити колесо, просила мене, і тут раптом ми дізнаємося, що відкривається така, ну ви вже починали працювати. Да і ми до вас прийшли.
А чи бачите ви, що ваша дитина змінилась з приходом до нашої школи?
Так, дуже. Вона дуже стала впевнена, їй це подобається. В неї емоції просто переповняють.
Звісно, фізично.
Які це зміни?
Позитивні.
І з якими емоціями зазвичай Оля приходить додому після тренування?
Я втомилась, мене не чіпай, але довольна.
Що ще треба для радості? Чи задоволені ви, що ходите до нас займатися?
Дуже. Фізична підготовка плюс емоції, це шикарно.
Чи оправдано ви оплачуєте кошти за навчання?
У мене взагалі цього питань немає. Все як треба.
Все сподобалось вам сьогодні?
Так, повністю. Прогрес є, минулого року займалися, ну, на цих кружляшках він крутився, вже сам крутиться умовно.
Які ваші враження від відкритого уроку?
Супер. Мені дуже сподобалося. Батькам є змога подивитися, що вміють і навчилися їхні діти. Мені дуже все сподобалося. Все класно, все так згуртовано, таке як одна родина. Дуже класно.
Діти молодці, і взагалі в такому віці діти ходять на тренування, їм це подобається, в них є якесь хобі. Я взагалі, от наша молодь мене вражає, ну взагалі, я їми пишаюсь, чесно. Вами всіма.
Враження такі, що серце захолоджує. Дівчата, хлопці значно виросли. Я дивлюсь всі сторіси, стараємося бувати на таких заходах, коли є відкриті уроки. Молодці, молодці всі просто. Багато дивлюся і новеньких дівчат, і хлопців. Школа росте, це дуже приємно. Частіше робіть такі заходи. Ми прям побували, прям побували в вашому закулісі, скажімо так.
Будемо старатися.
Дуже раді, що запросили.
Я дуже задоволена. Все вийшло. Класно.
Супер. Що б ви побажали нашій школі?
Процвітання, гарних учнів, мирного неба, щоб батьки з задоволенням віддавали вам дітей, вам натхнення, ідей таких самих класнючих, ну і класних слухняних дітей.
Ну, у мене тільки позитивні враження. Е, Посмішка дитини після відкритого уроку, якщо він задоволений, ми задоволені, значить, е, не зря ми тратимо час, е, кошти і е, ну, розвиток дуже помітний. Ми вам дуже вдячні е, за умови, які е, тут е, зробили для, для наших дітей, і е, за любов, яку вони відчувають від тренерів. Ми дуже вам вдячні.
Емоцій куча, діти молодці, звісно, я в захваті, є прогрес. Далі йому всього, всього найкращого, хай прогресують, вчаться, вони молодці.
Супер, дякую. Дякую. Що ви побажали нашій школі?
Е, Процвітання. Побільше діток, процвітання.
Які враження вашої дитини від індивідуальних занять?
Тільки позитивні. Вона с- е, після індивідуальних занять стала краще і впевненіше себе почувати. Ось, але зараз із-за школи ми не можемо їх відвідувати, бо бракує часу.
Що б ви побажали тим, хто ще не записався до нас в школу?
Записатись, <laughs> прийти на відкритий урок, подивитися, що можуть учні ваші, і записатись.
Чи помітний розвиток вашої дитини?
Так, звичайно, дуже помітний. Він став набагато активніший. Класне відчуття в нього після кожного заняття. Він ніби втомлений приходить, але емоції його переповнюють. Він хвалиться якимись новими своїми досягненнями, трюками, бланші, що там воно у вас ще там називається.
Чи оправдано ви оплачуєте кошти за навчання?
Так, здоров'я – це спорт, і воно того стоїть.
І що б ви побажали тим, хто ще не записався до нас в школу?
Я їм побажаю все-таки спробувати, тому що ми в свій час спробували, і це Віті зайшло. Він задоволений від цього.